Ну, такого ви ще точно не бачили. Новий експонат в музеї води Аквія. Як можна за допомогою води пояснити теорему Піфагора? Давайте пригадаємо, що це таке. Маємо з вами прямокутний трикутник. У нього дві сторони називаються катети. Так от, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, бо це є гіпотенуза. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.